Або коментар з приводу, чому ж ми маємо просити. Та, власне, ніхто не здогадується, чи є у вас дитина з інвалідністю, чи є у вас на утриманні дружина з другою групою інвалідності і в неї відсутні інші працездатні утримувачі. Цього ви ніяким жодним реєстром не встановите. Максимально, що ви можете дійсно посилатися, можливо, там на сімейні обставини, перебування у шлюбі, наявності дітей. І то ми робимо це для чого? Правильно, для своїх гарантій, для того, щоб бути впевненим, що нас не мобілізують, що нам нададуть законне право, що щось буде підтверджено. Це в наших інтересах. Та Т Ц К ви і самі так розумієте і здогадуєтесь, максимально діє неправомірно. Повірте мені, навіть якщо б була б база, що вони вдивилися в ту базу, я дуже сумніваюся, купа порушень. Так от для того, щоб ми потім по зворотньому регресу не намагалися щось спростувати, або коли нас по типу мобілізовують, а потім виявляється, що в нас все-таки була там інвалідність у нашої дитини, але ми